Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, запоріжців моїх дорогих. Зараз шістнадцята п'ятдесят три, четверте вересня. Я робитиму розклад, це друга частина лівого берега, Комунарський Шевченківський район. Проходимо швиденько в сокращеному вигляді, тому що, в принципі, немає на то потреби розглядати. Загальний розклад був більш-менш такий по, по самому Запоріжжю, по берегам більш-менш нормальний. Так, ну давайте подивимося. Подивимося Комунарський район. Ми його ділимо на приватний сектор та багатоповерхівки. І, звісно, подивимося постраждалих. По початку загальна. Так, значить, дивіться, п'яте число. Тут падають у вас криси і пльотки. Але у вас йде лілія. Тому я дуже сподіваюсь, що у вас буде все добре. Тому що впали зараз отакі карти, я доклала. Буде проробка цього, будуть повернення до кращого і захист Всесвіту. Сподіваюся, так воно і буде. А, перша карта у вас була коса. Рішення. Чому? Зрозуміли, да? Так, далі, значить, загальний цей розклад на шосте число. Сонце лежить між гарних карт, тут ресурсна карта, все буде добре. Сьоме число також показало, що все буде хорошо, люди задоволені, буде подія по хресту, але вона буде з нашим ключом. Тобто Комунарський район трошки фонить п'яте число. Як ви зрозуміли, то давайте будемо дивитися. Дивитися будемо приватний сектор. <clears throat> Приватний сектор, п'яте число, все у вас буде хорошо. Сьоме також буде нормально. А от шосте трошки буде неприємно.
Чому? Тому що у нас дві негативні карти, ось вони, вони поряд. І бачите, у нас єдине, що хорошо, що все ж таки вони закінчуються і та, і та карта позитивними картами. Тому все ж таки я дуже сподіваюся, що шосте число пройде по хресту, тобто це буде важливо, і закінчиться воно успішно по меншому варіанту, як мінімум. По меншому варіанту, як максимум успішно, нічого не, не станеться у вас там. Ось так. Так, далі. Дивимося багатоповерхівки. Ну, прекрасно, багатоповерхівки п'ятого числа. Пожалуйста, лисичка, це наш план пройде по клеверу. Так, тут книжечка треба докласти. Буде якась подія шостого числа. Е, безпокійна, неприємна, але пройде по ключу. Пройде по ключу. Ось, бачите? Ось такі карти. Так, і сьоме число буде нормальним, ресурсним, захищеним, і все буде добре. Тепер давайте глянемо взагалі Комунарський район, постраждалі люди, їх не повинно бути, але давайте подивимося. Так, почнемо з простого. сьомого числа все буде хорошо. шостого. Нам випадають частенько тучки, то постраждає тільки ваш тиск. Все остальне буде добре. І от п'яте число випало у нас по луні, дівчина, жіноча енергетика, ось вона.
Далі йде хаос, жінка лежить між цими речами. Тобто я так розумію, що тут, по-перше, жіноча, по-друге, нервова система. Взагалі все добре і ресурсна карта. Тобто ось тільки таке, як завжди. Далі Шевченківський район міста Запоріжжя. Дивимось загальну ситуацію. Так, дивимося. Значить, загальна ситуація. Так, проблемки тут будуть, ситуація буде така собі, але люди будуть задоволені, в принципі, більш-менш. Ну, п'яте число, от воно буде шебутне. Теж, бачите, на Шевченківському районі те ж саме. А, шосте число. Шосте число трошки потягне від п'ятого, може, то вночі буде, але взагалі потім буде все нормально. Ну і сьоме число. Тут все буде добре, так буде багато тих сирен, але взагалі все буде добре, стабільно і по ліліям. Ось так. Лілія – це карта комфорту. Комфорту. Якщо вона випадає, то все буде добре. Ми бачимо, що п'яте число таке, тому будемо дивитися. Буде перший приватний сектор. По поводу приватного сектору. П'яте число, ви пройдете по клеверу, карт руйнувань тут немає. Шосте число. Посередині дитина, може щось новеньке буде, лисичка і рибка. Тут є ресурсна карта, карта розрушень тут немає. Ще на лисичку я доклала, прийшов ключ. Шосте число прекрасне. Сьоме число. Ну, карти то показали, не я. Я не яснобачуща. Далі починається трошки по тучам, бачите, і лежить гора. Негативна карта, хоча йдуть допомога, да, але вони такі собі. І от я доклала от на проблеми, да? Далі по всаднику дуже швидко все ведеться, по ліліям і на краще. Тобто з цих карт я виходжу, що сьоме число буде все нормально. Тобто приватний сектор ми роздивлятися по посілкам не будемо, тут буде все добре. Давайте, щоб вже ми були впевнені, подивимося, що будуть постраждалі.
П'яте число. Нема питань, всі карти прекрасні, ніяких постраждалих тут не може бути. Шосте число, приватний сектор. Також все тут нормально, єдине, що собака може показати тільки нервову систему. Більш нічого. Ось так, все. Все буде нормально по саду. Далі. Сьоме число, у нас ресурсна рибка. Пройде по дитині, книжку я відкрила, тобто більш-менш нормально, легенько щось таке. Якщо буде ось по тучам, по тучам нам може показати тиск, контузію, щось таке. Ну, таке непонятне. Але тут немає нічого такого супер-пупер абсолютно. Тобто ми бачимо, що по приватному сектору, по постраждалих все буде нормально. Їх не буде. Так, дивимося багатоповерхівки Шевченківського району. Прекрасно, прекрасно. Значить, дивіться, дівчину викидаю. П'яте число. Стабільна ситуація по домівкам, дерево, рост, трошки йдуть зміни. І мало того, що ці зміни, вони ще йдуть на краще. Зміни лежать між деревом та ліліями. Якщо нам випадає рост і комфорт, і, і стабільність, це прекрасно. Це п'яте число було для багатоповерхівок Шевченківського району. Шосте число. Сад. Прекрасний настрій у людей, задоволення. Далі лелеки, тобто все на краще. Іде якесь рішення і теж покращує ситуацію. Тут іде ресурсна карта. Всі позитивні карти. Шосте число. Сьоме число для багатоповерхівок Шевченківського району. Також іде по букету. Потім щось іде новеньке, трошки незрозуміле, неясне. Але по собаці тут буде йти допомога, тут вірні друзі, тут підтримка наших військових. Тобто цей букетик їхній. Тому все буде добре в багатоповерхівках Шевченківського району усього. Нічого бігати по районам. Так, і давайте я подивлюся також, чи, чи будуть постраждалі, це підтвердить нам предыдущий розклад.
Так, п'яте число по людям. Шевченківський район. Ну, клопоти будуть, по пташкам це таке. Всадник — гарна карта, ці клопоти ми швидко пройдемо. По змії. Так, це іде здоров'я. Воно лежить між хрестом, подією та всадником. Тобто це позитивні карти. Це іде теж позитив, бо він пройде по дитині. Тобто ця подія, вона буде несерйозна. І ця загроза здоров'ю, вона лежить між позитивних карт. Не повинно тут бути ніякої серйозної загрози, бо тут лежить дитина. Тобто, що тут буде по змії? Якась така кольцо. Ну, я вам так скажу, що дуже схоже і йде лілія. А це, знаєте, які проблеми по здоров'ю? Тут не пов'язано з травмами, тут пов'язано з тим, що лілія – це холодна карта, і тут можуть бути просто якісь простуди, застуди. Ось таке. Причому ці бактерії, вони у нас сидять, вони просто, як тільки похолодання, вони піднімають голову і починаються процеси. Ось шосте число, тут конкретно лежать криски, але ці криски, які показують травми, лежать між клевером та лелеками. І поряд сонечко. Тобто це позитивні карти, і ці криски, вони нічого не зможуть тут зробити нам. Тобто це от впав чоловік на ці криси і сад. Тобто, я так розумію, що ну, якщо навіть там щось якийсь таке момент буде, хоча у нас на шосте число я не пам'ятаю, щось десь припадало чи ні, тим паче на Шевченківський район. Ну ось я можу сказати, що не повинно тут нічого бути, тому що криски лежать між позитивних карт. Так, далі не буду розжовувати довго. Тут прекрасні карти нам випали. Я кидала на лисичку, яка під питаннячком, да? Тому що у мене тут ресурсна рибка, стабільність і лисичка припала. Але я поклала на неї тут ключик. Це все буде хорошо, і люди будуть мати ключ від свого здоров'я і план, план від свого здоров'я.
Як його підтримувати? Ось так. Так що по Шевченківському району все буде добре. Ці три доби, я так розумію, будуть теж нормальні для нашого міста Запоріжжя. Дякую вам за увагу, за те, що ви дивитесь мої розклади. Будь ласочка, підписуйтесь, пишіть коментарі. Це важливо для мене. І почуємось, па-па!